Вітаю вас, друзі! Справжні моменти життя з вами. Показую красу природи, березень місяць у Кракові. Хочу вибрати для вас найкращі клумби, найкращі садочки, для того, щоб показати вам, і кожен із вас захотів, можливо, урізноманітнити саме свої присадибні ділянки оцією красою, яку я споглядаю, яка мені до вподоби, яку я вдома роблю. Мені це все подобається. Подивіться, яка краса, от скрізь, де ми не йдемо, ми бачимо такі зелені насадження у дворах у людей. Знову я прийшла до приватного сектора. Далі ми бачимо, вони йдуть багатоповерхівки, але ось є такі кусочки приватного сектора. І я показую ось те, що є. Зараз трішечки далі відійду. Так, і ми бачимо те, що є перед забором у людей, і те, що далі є у дворі, також ось такі зелені насадження. Ми бачимо саме перевагу в Польщі, зокрема в місті Кракові, віддають ось таким зеленим насадженням. Кожен двір, він просто зелений-зелений. І це дуже-дуже гарно. Ось, показую вам іще ближче. Так, і бачимо це тут декілька будинків серед багатоповерхівок. Послухайте, як пташки тут співають. Чуєте, так? Це не перевершено. Спів пташок, ось така краса присадибних е, міні-садочків, клумб. Те, що робиться там у дворах, я не дуже бачу, але бачу те, що біля дворів і там, де ось є е, забор прозорий, що я можу показати, які там клумбочки, е, то е, це видно. А якщо ну, немає такої можливості показати ближче, але я зараз ось підійду ближче на цю, на цей бік, для того, щоб вам показати ось красу звідси. Подивіться. Так, ось і так гарненько. Вон юка росте, бачимо, туйки смарагда і ось кизильник. Тут дуже популярний кизильник саме в садах у всіх у Кракові. І бачу, тут під двором також посаджений кизильник і посаджені туйки, ці шаровидні Даніка і ті, що ростуть вище, але вони стрижуться, їм придають форму. Я бачу, що просто тут після зими ще не стригли, форму не придавали. Мирне небо, літають літаки. От бачимо, це те, що під двором, перед двором у людей росте. Подивіться, яка краса. Це ж треба милуватися і милуватися ось цією красою, яку саме вони створюють. Подивіться. Оце така приплюснута, широченька туйка Даніка. А така далі туйка, вона чи лапчата називається. В нас вдома також і така туйка є, і така туйка є. Тому я посадила вдома і зараз хожу, дивлюся, що ще мені можна придумати, і ділюся саме ось цією красою, та що є у дворах у людей, біля дворів у людей. Ділюся з вами, тому що такі сади є не тільки гарними, а вони саме є такими, що допомагають нам відпочивати більше. Тому що ми бачимо, що це клумби, такі оптимальні клумби малодоглядні, і вони дають можливість людині дійсно таки відпочити. Бачимо вон далі, далі багатоповерхівки, і все йде в зелених насадженнях. Бачимо, яка скрізь краса. І ще раз є така можливість почути, як співають пташки. Нехай співає ваша душа, нехай радіє ваше серце. Я бажаю вам всього найкращого.